МінКульт – це програма про культуру з міністром культури В'ячеславом Кириленко. У нашій студії видатні інтелектуали країни обговорюватимуть найактуальніші проблеми української культури. Гострі теми, незручні питання та відповіді, безкомпромісний діалог. Поговоримо про те, чим живе сьогодні українська культура.
Я вірю в те, що кінематограф в Україні стане не тільки найважливішим з мистецтв, але й потужною індустрією.
В ефірі програма «МінКульт», і сьогодні у нас в гостях Андрій Халпахчі, генеральний директор кінофестивалю «Молодість». Добрий вечір, пане Андрію.
Добрий вечір.
Андрій Халпахчі, генеральний директор Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість», знавець кіно, кінокритик, голова Української кінофундації, засновник кіноклубу «Діалог». Закінчив автодорожний та Київський інженерно-будівельний інститути, має викладацький досвід. У 2004 році Халпахчі був у числі топ-100 найвпливовіших людей України за версією журналу «Кореспондент». Серед нагород – орден за заслуги третього ступеня за значний особистий внесок у розвиток українського кіномистецтва, вагомі творчі здобутки, багаторічну сумлінну працю. Андрія Халпахчі позаочі називають хрещеним батьком режисера Олега Сенцова, який став відкриттям для українського та світового кінематографу саме під час проведення «Молодості» у 2011 році.
Пане Андрію, ну давайте, може, з Олега Сенцова і розпочнемо.
З задоволенням.
Він мав показ на 41-й «Молодості», так, це був Гамер, тепер уже відомий, і навіть ті, хто тоді і після його не дивились, зараз в зв'язку з тим, що Сенцов став на весь світ відомим, подивились його. Але, може, навіть не про це хочу спитати. От загально, з такої, з гуманістичної, з людської точки зору, я чомусь сьогодні пригадав, от Левко Лук'яненко, дисидент, правозахисник, отримав в післясталінський час смертну кару, але потім замінили на 15 років ув'язнення. Це був 61-й рік.
Це перший.
Олег Сенцов зараз, 21 століття, взагалі ні за що, отримав 20 років суворого режиму. Ми можемо взагалі говорити про якісь мінімальні гуманістичні цінності, які сповідуються в сусідній країні.
Знаєте, це для мене є таким вже не діагнозом, а вироком сучасної Росії.
Тому що дійсно таке не відбувалося навіть за брежнівські часи. За хрущовські, брежнівські, таке не відбувалося.
Ну, власне,
Це вже сталінський режим, де є абсолютна безкарність суду, вироків, зневажання повністю якоїсь інтелігентського середовища, яке виступило дуже багато поважних людей в Росії виступили на підтримку Сенцова за його звільнення. Це, ну, дійсно якась ситуація абсурду. Це просто вже кафкіанство, Кафка, яке сьогодні вирує в Росії. І це сьогодні є ну, абсолютна закономірність, на жаль. Інша справа, що Олег Сенцов для нас, ну, не просто якась людина, яка є режисером, іноземним, невідомим. Це дійсно хлопець, який прийшов на наш фестиваль, і ми перші подивилися його фільм. І зрозуміли, що це людина з якоюсь несамовитою жагою до кіно, і справді, ну, самобутня людина з справжнім талантом.
це талант. Талант. Я от, вибачте, переб'ю. Я коли прочитав цей вирок, ну ми всі з вами розуміли, що ніякого правосуддя в Росії путінській зараз не має бути, не може, буде звинувачувальний вирок. Ну я думаю, що все-таки думали, що це принаймні не ці показові 20 років.
Ну, це просто страшно, а найголовніше, ну, просто не дійсно. Ми знаємо, як були зруйновані в радянські часи багато доль митців. Ну, що згадувати Параджанов і всі інші, і росіяни, і скільки розстріляно було людей. Але сьогодні здавалося, що це неможливо. Дійсно, людина з новим сценарієм, з новими планами, яка тільки почала свій шлях. «Гамер» – це початок, це зовсім ще було аматорське кіно, яке просто зазначило, що це людина великих здібностей і таланту. А далі ми очікували, що це буде прорив справжнього митця.
Ну, він буде ще цей прорив, тому що як з приводу вироку Олегу Сенцову була заява Міністерства культури, ми зараз можемо коротку цитату із неї побачити.
Буде, буде, я вірю, він написав вже сценарій в тюрмі.
Міністерство культури України закликає світову спільноту, усіх людей доброї волі публічно засудити цей цинічний злочин проти українців та вжити усіх можливих заходів для звільнення Олега Сенцова, Олександра Кольченка та усіх громадян України, які продовжують незаконно утримуватися на території Російської Федерації.
Я знаю, в Каннах ви організовували ось це звернення щодо звільнення Сенцова минулого року.
Це ще минулого року, коли Європейська кіноакадемія дізналася про цей маразм, Вони дуже активно, це було дуже приємно. В перший день ми поговорили, і їх генеральний секретар Маріон мені наступного дня, зустрічаючи мене, біжить з іншого боку Круазет, показує мені на айфоні вже звернення підготовлене, що вже Європейська кіноакадемія це підготувала. І далі дуже активно вони діяли. І дійсно, ну, стільки особистостей, які підписувалися за звільнення. Ну, що казати, тут я дозволю собі, може...
Вайда підписався, Занусі, Альмодовар, поляки всі, да.
Да, ну, поляки всі, Єжи Гофман, всі абсолютно, так і Альмодовари, всі французи, ну, всі члени, Вендерс, німці, всі підписувалися.
Гофман.
І росіяни, я ось, ну, можу просто сказати про, виписав навіть собі, той же Олександр Сокуров, який ось російською, цитую одну фразу його. «Если бы у меня в Петербурге стало происходить то же, что в Крыму, я бы не стал молчать. Это же просто стыдно, как на меня после этого посмотрят. При этом я уверен, что никакого экстремизма в действиях Сенцова не было. Вы посмотрите его картину. Понятно же, что он простой человек, в котором нет злобы. Организация преступных групп явно не его почерк». Це був такий фільм Сокурова «Одинокий голос человека».
Угу.
І ось, на жаль, це поодинокі голоси. Знаєте, я очікував, що, може, ця група режисерів, Звягінцев і Паша Бардін, я очікував, що вони вийдуть все ж таки з якимсь загальним протестом під це судилище в Ростові чи десь, якось себе більше проявити в цьому.
Ну, очевидно, цей вирок він і для них, щоб вони також зрозуміли. І ви дивіться, от так, ті росіяни, які внутрішньо не погоджуються із мистецькою елітою, я думаю, що таких все-таки достатньо багато.
Абсолютно. Абсолютно для них це вирок.
Вони мають страх, в тому числі страх такий фізичний, бо 20 років Сенцову – це завтра 20 років їм.
Страх дуже сильний. Страх дуже сильний.
От що хоче показати Путін.
Кажуть про те, що культура має бути осторонь політики. Але мені здається, що сьогодні економічні санкції, які приймають проти Росії, я вважаю, що мають бути і культурні санкції. Я вважаю, що відчули суспільство, яке може виїжджати на кінофестивалі, на все інше, відчули цю ізоляцію, в якій країні вони опинилися. Я не знаю, наскільки...
Матвієнко не пускають в США. Ви маєте на увазі, щоб вони не могли відвідати Євросоюз, припустимо?
Так. Ну, безумовно.
Перейдемо до молодості. Цього року 45-та, так?
45-та ювілейна.
Ну, привідкрийте завісу трохи, тому що нас же дивляться багато людей.
Ну, 45-та молодість.
Те, що можна зараз сказати.
По-перше, можемо вже сказати, хоч, може, треба тримати до нашої прес-конференції, але можна оголосити фільм відкриття і фільм закриття.
Угу.
Може, наші глядачі будуть першими.
Це дуже цікаво.
Ну, 45-та молодість. Тому фільм відкриття – це буде італійський фільм під назвою «Молодість», а закриття фільму буде британський фільм під назвою «45 років».
Клас.
Але це дуже визначні фільми.
Блискуче. Блискуче.
Останній фільм закриття демонструвався у конкурсі берлінської програми, а фільм «Молодість» Паоло Соррентіно був одною з головних подій Каннського останнього фестивалю. Ще триває <coughs> підготовка, відбираємо фільми, їх дуже багато. Ми отримали приблизно десь під 2000 фільмів, які треба передивитися.
Угу.
Безумовно, одній людині це неможливо. Починаєш тихо ненавидіти кіно.
2000? 2000.
Так, як короткого метру, так і до повного метру різного формату фільмів. Є дуже багато цікавих. І що дуже цікаво, відчуваєш, як розширюється кіногеографія. Як сьогодні знімають в Непалі, в якихось маленьких країнах, де не було кіно, в Гватемалі і все інше.
Угу. Да, нове кіно, по суті, з'являється, да. Да.
З іншого боку, бачиш і недоліки сучасного кіно. Я навіть для себе визначив дві характерні риси сучасного кіно. Це темні кадри, щоб заповнити пустоту сценарію, і довгі проїзди і проходки.
Да, є таке, є таке. Це тренд такий.
Довгі проїзди і проходки зараз ще й в темряві. Ну, що ж, не вистачає ідей молодим режисерам, це теж проба пера, але я сподіваюся, що буде багато цікавого. Ну, і є в мене і запитання до як віце-прем'єра. Як ми організовуємо молодість, безумовно, журналісти питають і про фінансові питання, що нам треба зробити в майбутньому, якесь цільове фінансування. Але фінансує нас Держкіно разом з Міністерством культури. Що ще очікуємо, бо поки дуже маленьке фінансування від міста, але ж є у нас і Міністерство молоді і спорту, яке мало долучитися до нас.
Ну да, молодість і Міністерство молоді.
Да. Колись при Борзові нас трохи фінансували, і Юра Павленко трохи нам додавав якихось там коштів.
Було, да?
Потім якось припинилися ці зв'язки. Ми зараз плідно в такому організаційному напрямку з Міністерством інформполітики.
А у вас же ж там дебютна програма завжди була, так же?
Ну, безумовно.
Тобто це молоді режисери, є всі підстави.
Безумовно, ну, крім того, є і Міністерство освіти, бо у нас величезні майстер-класи, на які ми зараз шукаємо гроші, бо дуже цікаві є майстерня, ця київська майстерня, яка йде за різними напрямками фахових професій в кінематографі.
Так, да, завжди були, да.
Тому якось я очікую на майбутнє якогось об'єднання і, мабуть, вже молодість дозріла до свого віку, коли має бути якесь цільове фінансування просто від держави.
Абсолютно згоден, слушно. І вже, до речі, на цю молодість, от раз ви це сказали, то треба зібрати в уряді і Міносвіти, і Мінмолоді, і кого може ще подумайте. І ми вийдемо вже на якусь мультипрограму, яка чи фінансово, чи організаційно буде передбачати участь не тільки Мінкультури і Держкіно.
Прошу про це.
Тому що, в принципі, це ж номер один фестиваль в країні.
І я колись зараз ми...
Багато дуже фільмів, які треба переглянути, і багато фільмів потрапить у конкурсну програму. У всьому світі, особливо такі потужні кінофестивалі, вони потім, ну, мають програми підтримки відібраних фільмів.
Так.
У нас все це складніше робити з огляду на економічні обставини і війну теперішню, яку Росія нав'язала. Але як нам вийти на такий саморівень? Можливо, треба якісь запропонувати чи залучення досвіду, чи залучення коштів, чи якийсь новий алгоритм менеджерський, щоб ми про молодість чули не жовтень місяць лише, а весь рік, щоб молодість своїми фільмами у нас існувала в головах і перед нашими очима постійно.
Щось відбувається, і я сподіваюся, ми почали цю роботу спільну із Держкіно, бо, маючи підтримку одного благодійного фонду Юрія Янковського, ми робимо декілька заходів протягом року.
Ага.
Ми відбираємо, у нас існує вже останні 3 роки національний конкурс в рамках Міжнародного кінофестивалю «Молодість», національний конкурс короткого метру, поки що тільки короткого метру. І ми продукуємо, потім випускаємо великий тираж безкоштовного DVD, який розповсюджуємо по світу на кінофестивалях, в наше посольства.
Угу.
І робимо заходи, як тижні українського кіно.
Так, я знаю це.
Ось, да, за цей рік між молодістю ми зробили в грудні в Мюнхені, де й показували короткий метр, і возимо нашого переможця, для якого це ну, такий крок у світовий кінематограф.
В ключових столицях.
Потім представляли українське кіно на Берлінському кінофестивалі, тиждень кіно українського кіно в Парижі і Каннський павільйон, де пропагуємо ці українські фільми.
Ще дуже важливий момент, ну, це треба більше активізувати наших продюсерів, які були більше зацікавлені, щоб фільми продавалися за кордон. Бо все ж таки кіно, ось фраза, якою я вступав до нашої програми, кіно має бути індустрією.
Так, без цього прориву не буде.
І українське кіно мають купувати. Ми не маємо його дарувати, робити безкоштовні сеанси, ще щось.
Воно має бути комерційно успішним.
Це має бути і якась комерція.
Комерційно успішне кіно має бути.
Комерція.
Без цього не буде прориву.
Як це трапилося з фільмом Слабошпицького, який має французького дистриб'ютора, і фільм продано в якусь неймовірну кількість країн. Так, це невеличкі гроші, це не блокбастер,
Невелика кількість копій, але велика кількість країн.
але це теж шлях для того, щоб про Україну трохи дізналися більше.
Отже, коли молодість цього року стартує?
24 жовтня, з 24 жовтня по 1 листопада цього року, як завжди, ми підпадаємо трохи і під місцеві вибори, ну, але нам не звикати.
Не страшно. Може, навіть і добре.
Нам не звикати.
<laughs> Може, навіть і добре. А на цьому тижні помітна подія буде. 50 років тіні забутих предків, 4 вересня 1965 року. Зовсім нещодавно я довідався, хоч знаю вас давно, що 15 років вам було, і ви були у кінотеатрі «Україна» на прем'єрі «Тіни забутих предків».
Україна.
А людей, які були тоді в тому залі, дай Боже всім здоров'я, ну їх неповний зал. Неповний зал.
Безумовно.
Як то відбувалося? Які відчуття були у вас тоді? Бо ми проводимо святковий показ на цьому тижні, і ті, хто Кадочнікова, Драч, Дзюба, Мирослав Скорик, син Якутовича, вони будуть на сцені, будуть говорити про ці речі.
Ну, відчуття були. В мене був Рис, так.
Ви обов'язково маєте прийти.
Я буду обов'язково, обов'язково, бо це одне з найсильніших вражень в моєму житті.
Як тоді ви відчули в такому віці?
Це мені дуже пощастило, в мене був на 11 років старший брат. Я від нього, він ходив тоді до поетичної студії, спілкувався з Дзюбою, з іншими митцями. І ось, мабуть, через цю студію він достав квитки. Бо, безумовно, цей прем'єрний сеанс був дуже обмежений.
Угу.
І вони з друзями взяли мене з собою. Я вже знав, багато чув про Параджанова, чув про цей фільм, що це має бути щось таке, ну, по-перше, ще й гола жінка бігає там на екрані <laughs> і все інше. Але дуже багато говорилося вдома про національну ідею у цьому фільмі. І я, безумовно, ну, ми прийшли в останню вже мить, десь, я не пам'ятаю, який ряд, ну, десь наприкінці залу ми були. І я пам'ятаю, я не можу сказати, що я добре в тому віці розумів, яка була ситуація в тому. Дійсно пам'ятаю, як був погашене світло.
Коли встали дисиденти, Василь Стус встав, сказав, підведіться на знак протесту проти політичних репресій.
Так, пам'ятаю, що десь брат з... Абсолютно, абсолютно це було, але був і цей підйом, який відчувався. Але, безумовно, я більше очікував мистецтво. І більше запам'ятав, вражаючи ці фарби фільму і все, що відбувалося на екрані, ніж ту атмосферу, яка була у залі. Але напруженість і те, що ти причетний до чогось, ну, трохи забороненого. Трохи заборонено, бо мені теж так потаналило, що в родині, я казав, мій двоюрідний дядя в Києві, коли з Москви, який приїжджав до нас до Києва, він завжди казав: у вас у домі контрреволюція, у вас у домі контрреволюція. І я дуже вдячний своїй родині за це виховання, що саме в цьому віці формувалося моє ставлення і до мистецтва, і до якогось розуміння, що ми живемо в Україні, а не в загальному лагері соціалістичному.
Я дякую вам, пане Андрію, за участь у сьогоднішній програмі. І нагадаю, що з вами була програма «МінКульт». Сьогоднішнім нашим гостем був Андрій Халпахчі, директор кінофестивалю «Молодість». До зустрічі у програмі «МінКульт» рівно за тиждень.